І, як обіцяли, говоримо про події в Ер-Ріяді. Там, у Саудівській Аравії, розпочалися перемовини між делегаціями США та Росії. Про це декілька хвилин тому повідомила Аль-Арабія з посиланням на власного кореспондента. Як повідомляє наша кореспондентка у Ер-Ріяді, зустріч буде закритою. Співробітники Служби безпеки Саудівської Аравії попросили журналістів залишити територію готелю The Ritz Carlton. Карлтон, перепрошую. Нагадаю, вчора увечері відбувся перший раунд перемовин з українською делегацією щодо режиму припинення вогню. Про це на своїй сторінці у соцмережі X повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Давайте послухаємо.
Ми завершили нашу зустріч з американською командою. Обговорення було продуктивним і зосередженим. Ми розглянули ключові питання, зокрема енергетику. Мета президента Володимира Зеленського – забезпечити справедливий і тривалий мир для нашої країни та нашого народу, а отже і для всієї Європи. Ми працюємо над тим, щоб ця мета стала реальністю.
Після раунду перемовин з росіянами стане відомо, чи будуть українська та американська делегації зустрічатися іще раз. Детальніше про перемовини та чого від них очікувати будемо аналізувати разом із Артуром Колдомасовим, експертом із політики США, політичним та медійним аналітиком. Артуре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Що із чого ми можемо розуміти? От зараз нова деталь, чи не єдина деталь про зустріч американської та російської делегації, що вона буде закритою, що співробітники Служби безпеки попросили журналістів за межі готелю. На чому ґрунтуватися, роблячи висновки і формуючи очікування?
Подібні заходи зазвичай, скажімо так, коли вони від, коли вони відбуваються за закритими дверима, то, відповідно, їх наслідки можна спостерігати лише через певний період після завершення цих всіх подій. Тому тут не буде, я думаю, інакшого виходу, ніж трохи почекати. Але, з іншого боку, знову ж таки, є попередня інформація щодо ось цього човникового, човникового способу ведення перемовин між кімнатами, де будуть, умовно кажучи, в одній українська делегація, в іншій російська. Зокрема, такі наміри декларували представники американської делегації. Тому, як мінімум, можна очікувати цього. Як максимум, те, що буде обговорюватися далі, це відкрите питання, оскільки навіть контенти попередніх зустрічей досі нам достеменно невідомі. Це спекуляції на основі якихось інсайдів, на основі якоїсь іншої інформації, яка ще достеменно невідома, скажімо так, нам, і ми досі не знаємо, що конкретно обговорювали на попередніх зустрічах в Саудівській Аравії в повній мірі. Тому тут, я думаю, буде схожа ситуація, але згідно з тим, що ми бачимо зараз, це історія, скажімо так, яка може бути реалізована далі, саме ось в той спосіб, який я говорив, тобто ось ця біганина американської делегації між різними делегаціями в кімнатах в спробі виокреслити рамки позицій, як вони це характеризують, хоча, мені здається, позиції кожної сторони доволі зрозумілі в цій ситуації вже.
А скажіть, будь ласка, оця присутність співробітників Еф Ес Бе там, оця закритість, намагання відсторонити журналістів взагалі за територією готелю. І я б сюди додав ще до свого запитання іще кілька позицій. Скажімо, те, що пан Віткофф дає інтерв'ю Такеру Карлсону, яке читаєш, і це моя суб'єктивна оцінка, але хочеться схопитися за голову, читаючи ті тези, які там звучать. Те, що продовжують шахедно, шахедні атаки Російська Федерація, оце все, якщо скласти в єдину картину. Що ми з цієї картини можемо побачити, який висновок зробити?
Ну, по-перше, я пам'ятаю, коли е, на попередній зустрічі ще української делегації були журналісти Russia Today, які знімали все підряд, і тоді виникало теж питання, а чому, власне, їх було теж допущено е, тоді до, до того місця, власне, проведення. Ем, крім того, от все те, що ви назвали, ми розуміємо, що Росія туди не йде розмовляти про мир. Але питання в тому, чи розуміє це адміністрація Трампа до кінця, і чи, усвідомлюючи це, ті кроки, які робить вона зараз в контексті цього мирного врегулювання, як вони це називають, справді є щирими, і справді чи є ці наміри, скажімо так, справді тими, якими вони їх декларують.
Якими декларуються. От давайте звернемося до слів Стіва Віткоффа, спецпредставник президента США заявив, що від перемовин у Саудівській Аравії очікує прогресу в питанні перемир'я між Україною та Російською Федерацією у Чорному морі.
Тому що
В етері Fox News він заявив, що це призведе до повного припинення вогню, а також, що він вважає, що Путін хоче миру. Давайте послухаємо цю цитату.
I feel that he wants peace.
Я відчуваю, що він хоче миру.
The president had um, very productive calls this week, uh, or last week, I should say, one with President Zelensky, one with uh, President Putin.
Президент мав дві дуже продуктивні телефонні розмови цього тижня. Одна з президентом Зеленським, інша з президентом Путіним. Я був присутній, я сидів і слухав їх обох в обох розмовах.
Uh, I was in on, I, I sat and listened to both of them.
Мова йшла про тривалий мир.
Both uh, conversations, it was all about a lasting peace.
Так, є претензії з обох сторін, але наша робота і за вказівкою, знову ж таки, я підкреслюю президента, наша робота полягає в тому, щоб звузити питання, зблизити сторони і зупинити вбивство.
There are grievances on both sides, but our job, and, and direction, again, I stress the president, our job is to narrow the issues, bring the parties together, and stop the killing.
Такий план гри.
Я або погано розумію нюанси англійської, що може бути, або мені здається дивним в цій побудові словосполучення I feel, я відчуваю. Хіба відчуттями керуються на такому рівні перемовин?
Адміністрація Трампа керується зараз саме такими категоріями речей, не лише щодо перемовин по питанню України, ось це I feel, I see, так далі, ось цей е, набір дієслів трьох, третьокласника. Ем, з іншого боку, це дає нам можливість зрозуміти те, що е, в, скажімо так, дії адміністрації Трампа можна пояснити лише в три способи. Перший спосіб – це те, що вони аж настільки хочуть цей мирний процес довести до кінця, що вони тепер будуть, умовно кажучи, згладжувати кути, і вони будуть далі от розповідати про те, от як Росія щось там хоче, на їх думку.
Як вони глибоко відчувають.
Другий глибоко відчуваю.
Угу.
Другий спосіб – це те, що, знову ж таки, є більш реалістичним. Це те, що зараз адміністрація Трампа перебуває в одній ідеологічній рамці з такими країнами та урядами, як Угорщина, Грузія і, власне, Росія. І, відповідно, те, що ми спостерігаємо зараз, це просто елемент якоїсь гри, де е, відбувається насправді за кадром процес зближення цих країн саме в контексті двосторонньої співпраці, на що ми повинні звернути увагу в безпековому контексті. Е, ми побачили, наприклад, ось ці історії з е, обмеженням кібероперацій проти російського впливу. Ми побачили історії е, щодо заперечення поняття російської дезінформації тощо.
Угу. Артуре, а який третій спосіб, в який можна це все зрозуміти?
І третій, і от третій спосіб – це, скажімо так, найбільш радикальна історія. Е, Спілкуючись з, з різними американськими науковцями, які спеціалізуються на різних правових а, контекстах в одному з головних університетів країни, вони зауважують, що в дев'яностих роках Дональд Трамп, ще коли він був забудовником в Нью-Йорку, він вже тоді попадався на фінансових махінаціях, через що американські та європейські компанії та банки відмовлялися надавати йому позики. І тоді йому, ймовірно, на допомогу прийшла Росія.
Угу.
І невідомо, на яких умовах вона йому давала кошти. І є підозра того, що от зараз
Якщо за принципом пошуку найпростішого рішення, то, можливо, ось воно. Але, як ви вже сказали, насправді висновки будемо зробити, робити тоді, коли відгомін вже сьогоднішніх перемовин з'явиться в публічній площині.
так.
Артур KOLDOMASOV, експерт із політики США, політичний та медійний аналітик, був з нами на зв'язку. Дякую за цю розмову.